Погода в Україні до кінця тижня буде з помірним теплом та опадами. Синоптики розповіли, яка температура буде наприкінці тижня та де пройдуть дощі та грози. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, п'ятого вересня, дощів не прогнозується. Опади покинуть Україну. Буде панувати гарна сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря нижчою буде у всіх північних та східних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. На всій решті території країни буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, шостого вересня, дощі та грози пройдуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Волинській областях. На всій решті території країни буде чудова суха погода з мінливою хмарністю. Вітер помірний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-східних областях буде прохолоднішою від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території країни тепліше від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У неділю, сьомого вересня, опадів побільшає. Дощі та грози йтимуть у Львівській, Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни буде суха сонячна погода, час від часу з хмарністю. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Лише у південних областях буде до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!